Друзі, усім привіт, доброго дня! Сьогодні з вами детально розглянемо карнізний вузол з проєктів goodfamilyhouse, проєктів будинків. Даний вузол є дуже важливим, бо є комплексним рішенням, де одразу вирішується питання теплоізоляції, конструктиву, естетики, вентиляції горища тощо. Нагадаю, що до цього був вже випуск, де ми разом з вами розглядали помилки, яких допускають часто проектувальники, не зважаючи на весь комплекс дій, які мають бути вчинені при будівництві. І тому і пізніше будівельники за такими проектами зазвичай виконують неправильно даний вузол, і основними помилками, які будуть вже як результат на готових будинках, то є неправильна теплоізоляція вузлу, що призводить до підвищених тепловтрат і, можливо, нерідко до з'явлення проблем з конденсатом під стелею по зовнішніх стінах. Проблемою також буде неправильне виконання водостічної системи, що призводить відповідно до позначок самого покрівельного матеріалу, що призводить часто до зривів водостічної системи, до затікань. Також проблемами можуть бути загнивання лобової дошки, неправильна теплоізоляція горища, перекриття вентиляції горища утеплювачем тощо. Тобто хочу ще раз наголосити, що даний вузол в кожному будинку є одним з найнасиченіших технічними рішеннями, і тому я йому приділяю увагу. Отже, сьогодні ми детально розглянемо, як правильно має виконуватися цей вузол. Одразу зазначу, що є кілька варіантів виконання правильних і є просто неймовірна кількість неправильних виконань. Сьогодні ми розглянемо, як саме має виконуватися, і тут наголошую на тому, що в проектах goodfamilyhouse я даю ті вузли, які найпростіші до виконання, причому вони найпростіші і для будівельників, і для вас, як для замовників, аби ви могли і організувати зі своєї сторони правильно роботи, максимально долучаючись до будівельних робіт на своїй ділянці, і також могли чітко контролювати. Нагадую, що одне з золотих правил будівництва – це довіряй, але ж таки перевіряй. Тому перевірка роботи будівельників то є дуже важливим елементом будівництва правильного будинку. Тож, поїхали. Зараз ви бачите цей вузол. Він є уніфікованим для всіх проєктів goodfamilyhouse. Є два різновиди, я сьогодні їх покажу. Вони більш-менш однакові, проте там різні варіанти по водостічній системі. Більш-менш от це є різниця. Певні речі є схематичними, як то покрівельне покриття, тому що також покрівельне покриття може бути різним. Але на сам вузол воно як саме по собі не впливає. Отже, давайте спочатку звернемо увагу на те, що виконана комплексна теплоізоляція. Тобто теплоізоляція перекриття горищного переходить на вертикальну теплоізоляцію стінки, оминає мурлат і вже переходить у теплоізоляцію фасадів. Через те, що тут вже частково зазначені фасади, одразу, щоб їх закрити, дивіться, зазначена також підготовка. У проектах goodfamilyhouse типовим рішенням є двошарові стіни, тобто є забутовочна кладка і є теплоізоляція і мокрі фасади. Правильним виконанням мокрих фасадів буде виконання підготовчої штукатурної роботи, тобто поверхні, яка забезпечує можливість монтажу плит утеплювача під гребінку. Це забезпечує щільне примикання, виключає можливість виникнення сквозних потоків між стіною та утеплювачем, що призводить до тепловтрат і інших питань, як то деформація фасадів і інше. До речі, по цій темі я буду робити звернення на сайті президента і вже поступово хочу готувати вас до того, аби ви підтримали це рішення своїми підписами, і ми з вами поступово змінювали будівельні норми України і виключали з них можливість монтажу теплоізоляції на ляпухи. Да? Давайте коротко так. Щодо теплоізоляції, головним критерієм даного вузла є от саме нерозривність теплоізоляції. У випадку, єдине питання, яке тут можна от ще зазначити, то теплоізоляція обов'язкова по перекриттю, обов'язково вертикально по міні-стінці, обов'язково утеплення фасадів, а от горизонтальна теплоізоляція в зоні мурлату, вона є вже скажімо так, на розсуд замовника будівництва, зважаючи на ряд факторів, як то висота міні-стінки горища, наприклад, тут вона зазначена як 370 мм, однак цей вузол є уніфікованим через те, що в деяких проектах goodfamilyhouse більш доцільно я ставлю там міні-стінку вище. Тому якщо ваша міні-стінка вище, якщо тим паче ви в регіоні, де нема сурових зим, то от даний можна оцей горизонтальну ділянку теплоізоляції не виконувати. Конструктивно, дивіться, давайте пройдемося по основних елементах знизу до гори. Тобто в нас є стіна, тут вона в перетині показана 250 мм, як цегляна кладка. Знову ж таки, проекти goodfamilyhouse розраховані на будівництво з різних стінових матеріалів, тому сам перетин стіни може бути іншим, проте ні на що він не впливає. Більш того, сама міні-стінка горища, вона незалежно від, наприклад, у вас буде там 400 мм кладка забутовочна самої стіни, а проте саму міні-стінку ви можете сміло виконувати товщиною 250 мм. Тому вузол він залишається незмінним за великим рахунком, просто частково сама кладка буде переходити на більшу товщину теплоізоляції, от саме по міні-стінки горища. Є обов'язково монолітний пояс, є додаткова теплоізоляція монолітного пояса вставкою екструдованого пінополістиролу. Є балочне перекриття 200 мм. 200 мм то є така уніфікований переріз по висоті для балочного перекриття, тому що, наприклад, балки висотою, дошки висотою 150 мм, вони можуть використовуватися для перекриттів в дуже обмежених діапазонах прольотів. Далі у нас йде рештування по балках і вже чорновий пол. Чорновий пол може виконуватися, може не виконуватися, тобто ви можете тут робити на власний розсуд просто ходові дошки. От, проте в проєкті зазначені доски чорнового полу, тому що це рішення більш, скажімо так, воно з однієї сторони більш дороге у виконанні, проте дає більше можливостей для використання горища, і більш того, воно складніше в виконанні, тому що для ходових дошок нам не потрібно робити рештування і не потрібно зазначати такі речі, як, наприклад, вентиляція, тобто розріджений дощатий настил. Його обов'язково не доводити до краю. От бачите, є проміжок, да, куди спокійно може заходити, виходити повітря. І також вентиляція от 20 мм між верхом 10, фактично воно виходить десь 10, 15, 20 мм між верхом теплоізоляції та самими дошками пола. Дошки пола чорнового правильно робити розрідженими, проте як автор проекту я маю зважати і на те, що не всі будівельники можуть то знати або виконати, і тому обов'язково треба от мені зазначати і наявність прошарку для вентиляції, тобто розриву між теплоізоляцією та дошками, і те, що самі дошки мають не доводитися до краю. Значить, далі йдемо. Є міні-стінка горища, її виконання необхідно для того, щоб ми дали можливість правильно для достатньої теплоізоляції, щоб ми підвищили відмітки горища і тим самим зробили його об'єм більшим, для того, щоб дати можливість при достатній теплоізоляції забезпечити безперешкодне потрапляння повітря з підшиви до об'єму горища для вентиляції, для того, щоб ми могли виносити зайвий конденсат з горища на вулицю і не було його накопичення на дерев'яних конструкціях горища. А також нам ця міні-стінка потрібна для того, аби при достатній висоті і об'ємі остеклення ми могли зробити ефект зима-літо для того, щоб користуватися сонячною енергією максимально взимку за рахунок низького горизонту сонця і навпаки могли оттенить літнє сонце, аби воно не перегрівало вікна. Це рішення комплексне, і от міні-стінка горища дозволяє нам все зробити. Мауерлат між міні-стінкою та мурлатом гідроізоляція, мурлат заанкерований, анкеровка йде у два, скажімо так, у два способи. Перший основний — це є антиураганна анкеровка, от 4 шпильки F12 з гайками. Дані шпильки закладаються при виконанні монолітного поясу, можуть бути використані шпильки, можна використовувати просто арматуру і потім її загибати вже по монолітному поясу. Дане рішення є, я вважаю, дуже обов'язковим для всіх регіонів будівництва, навіть для тих регіонів, де нема підвищених вітрових зусиль.
Проте клімат дуже мінливий і краще зробити такі рішення, аби воно було. Коштує копійки, але дуже, ну, просто класне з точки зору і фіксації мурлату від зміщення, і з точки зору антиураганних рішень. І вже анкеровка розпірними анкерами, вона вже виконується після монтажу мурлату. Може виникнути запитання, чому не робити анкеровку такими довгими шпильками у монолітний пояс? В принципі, можна, але ніхто, ну, я то на ділянках не роблю. Чому? Тому що якщо забагато їх зробити, так ми робимо взагалі 4-5 на прольот стіни. От зазвичай, якщо будинок з прольотом стіни там 10-15 метрів, оце 4-5 шпильок. Якщо зробити більше, буде важче монтувати сам мурлат. Чому? Тому що коли в нас є ситуація, що є міні-стінка, з неї торчать оці шпильки, нам треба врізатися, робити спочатку врізку, заміряти, прорізати і насаджувати на ці шпильки мурлат. А в той час, коли вже розпірні анкера, то ми просто змонтували мурлат, просверлилися і задюбелилися. Тобто це простіше. Так, теплоізоляція, конструктивно тут все зрозуміло. Крокви, знову ж таки, уніфіковане рішення, стропильна нога кроква 50 на 200, може бути інших перетинів, залежно вже від проекту, на то є вже детальний конструктив покрівлі в кожному проєкті дома. Там всі перетини, всі зазначені. Тут уніфікований розмір. І зазначаю, що показана обов'язкова врізка. Дивіться, врізка стропил в мурлат. Важливе рішення. Показані підстропільні анкера. Також є антиураганним рішенням. Дані анкера, так називаємо вертольоти, вони працюють значно краще, ніж кутники, які полюбляють використовувати будівельники. Не знаю чому, мабуть, що просто не знають про наявність таких кручених анкерів вертольотів, бо з точки зору монтажу воно і то, і то зручно. Тобто якоїсь різниці нема. Проте на відрив краще працюють саме такі підстропільні вертольотоподібні анкера, тому що тут вже йде робота на зріз по кровельних цвяхах, в той час, коли якщо ви монтуєте на кутники, то просто йде робота не на зріз металу, а просто на його видьоргування із дерева, що потребує значно менших зусиль. Показана скрутка проволоки, вона тут показана трохи схематично, тому що насправді вона виходить ближче до міні-стінки горища, проте тут насичений досить вузол, і тому певні речі я показую трохи схематично. І, наприклад, от, схематично також тут навіть є посилання на те, що от ці анкера, монолітні шпильки, які ми монолітимо замонолічуємо при виконанні монолітного поясу, вони виконуються строго по середині монолітної стінки. Проте, щоб не було накладки між оцими анкерами і розпорними, вони показуються зі зміщенням. Також зазначаю, що сам мурлат має розміщатися строго по центру міні-стінки горища. При перетині такої міні-стінки 250 мм. От зазначаю, що якщо би ми цей мурлат розташовували ззовні, то було би питання на відрив, тобто на злом частини, більше нагрузок було би на те, щоб той мурлат зламав саму кладку. В той час, коли ми навпаки би переміщали мурлат усередину, то наші би стропила вже перетиналися би з кладкою, і нам прийшлось би підбивати кладку, що незручно. Однак такі моменти треба також зважати, бо часто в проектах можна бачити саме неправильне виконання, в тому числі і розташування мурлату відносно самої міні-стінки горища або стін. Так, винос покрівлі. Тут підшива, дивіться, два варіанти надано, пряма або коса. Зазвичай це більше залежить від, по-перше, від вибору замовника, по-друге, є такі залежності. Да? Якщо ваша криша двоскатна, то зазвичай у вас підшива буде по скату, тобто вона буде косою. Якщо ви хочете все ж таки робити пряму підшиву при двоскатній покрівлі, то робіть, будь ласка, її до краю будинку і потім вже переходьте на фронтонних виносах, вже переходьте на косу підшиву. Якщо того не зробити, то ви будете формувати на покрівлі, на кутах покрівлі будете формувати так звані вуха, що дуже неестетично. Да? Вони занадто такі візуально броски для очей. А якщо ваша покрівля шатрова, вальмова, то найбільш частішим варіантом виконання буде саме пряма підшива, проте є варіанти і косої підшиви також. По підшиві вона має бути перфорованою, може виконуватися із метала, із дерева, із полімерних матеріалів, тобто, але головною вимогою буде то, що вона має бути перфорована, аби забезпечити безперешкодне потрапляння повітря у об'єм горища. Лобова дошка, вона всі в перетині от показано 50 на 250. Це не суцільна дошка, тобто замовляти суцільну немає сенсу, вона може набиратися із двох дошок, наприклад, 100 на 50 і 150 на 50. Також тут можна переходити і на трохи менший перетин по товщині дошки. Проте зазвичай ніхто не буде замовляти різного перетину дошки, і от 50 або 30, да, в залежності від того, яким перетином ви робите рештування. Потім по кроквах йде гідроізоляція обов'язково. Гідроізоляція на виносі нахльостується на капельник нижній, який ставиться у водостічний жолоб. Оцей перший варіант жолоба, коли жолоб кріпиться до кронштейни жолобів кріпляться до лобової дошки. От саме в цьому випадку капельник заводиться саме в жолоб. В іншому випадку, коли йдуть металеві кронштейни, вони кріпляться вже до обрешітки, і тоді нижній капельник проходить знизу. У обох випадках вся вода, що може опинитися, конденсат чи вода при протічках, що може опинитися на гідроізоляції, вона минує лобову дошку, минує дерев'яні конструкції і попадає або в водостічний жолоб, або попадає просто назовні. Далі йде в нас гідроізоляція, прижимається контбрусом, по якому йдуть вже лати, рештування, і вже по них йде покрівельний матеріал. Тут Просто зазначу деталей. Дивіться, деталей рештування я в даному вузлі не даю, бо є певні варіанти, навіть якщо брати просто металочерепицю. А більш того, можуть бути інші варіанти. Проте тут треба зазначити, що на самому виносі зазвичай робиться строєне рештування. От для монтажу, для того, щоб забезпечити також місце для кронштейнів металевих, якщо вони водостічної системи, якщо вони будуть використовуватися. Все інше вирішується вже по місцю, залежно від також винос самої металочерепиці назовні також вирішується вже по місці, бо є трохи різні варіанти залежно від побажань та, в принципі, того вузла, куту нахилу покрівлі та монтажу водостічної системи. Тепер, і от зв'язочка, зірочка, позначений вентиляційний елемент, так називаємий антиворобей. По ньому я вже робив випуск і пояснював, да, аби закрити нам щілину і не дозволити туди попадання птиць, великих комах. От, особливо птиці люблять у цьому прошарку весною висиджувати своїх птенців. От тому, щоб туди вам птиця не залетала, от саме є цей вентиляційний елемент. Він також використовується, тут зірочка, вона відноситься і до певних інших ділянок покрівлі, як то конькового елементу, особливо при використанні подвійного коньку. Тепер давайте пройдемося обов'язково до кожного, майже до кожного вузла. В проєктах goodfamilyhouse йдуть рекомендації, які є невід'ємною частиною проєкту. Отже, перше, обрешетку конька виповніть стройной, це ми вже обсудили. А край жолоба водостічної системи виконати нижче проекції покрівельного матеріалу. От дивіться, якщо провести умовну лінію в продовженні покрівельного матеріалу, оцей розмір має бути щонайменше 3 см, аби в нас водостічну систему не зривала льодяна крига, що може виникати взимку та весною. Опирання балок перекриття виконати у той спосіб, аби забезпечити, от третій, в местах опирания балок обеспечить 20 мм свободного места со всех сторон балки. Це нам потрібно, от бачите, тут показана гідроізоляція. Гідроізоляція в перетині показується трохи далі, ніж балка, тобто вона проглядається, так воно виглядає в житті. Проте сам торець балки ми не загортуємо у гідроізоляцію.
І при цьому забезпечуємо вентиляцію балки з усіх сторон. Тобто балка лише примикає суцільно лише на сам монолітний пояс. Далі зліва, справа, зверху та з торців йде безперешкодна вентиляція. П'ятий, це був третій, четвертий. П'ятий: металеві кронштейни лотків врізати в рештування. Це саме другий узел, от альтернативний в проєктах goodfamilyhouse, де показані саме такі кронштейни. Затяжки стропильних ног виконати не рідше, ніж через одну проволокою 4 мм до арматури, яка замонолічена в кладку міні-стінки чердака. По-перше, хочу сказати, що ми виключаємо, ми не робимо ту стяжку через балки, ми не робимо цю анкеровку в монолітний пояс, тобто ми виключаємо потрапляння монолітних проходок з горища в теплу частину будинку. Кожна друга кроква має бути стягнута. Зазвичай то робиться ці крокви, що на кутах, от вони стягуються, і потім вже від них пішли кроком через одну. І саме сьомий пункт, це ми вже обговорили, це є виконання анкеровки. На цьому вузлі не показано, але має виконуватися снігозатримання. Проте снігозатримання в нас в проєктах goodfamilyhouse більш правильним буде його, воно може бути різним, і тому на даному вузлі нема сенсу його показувати. Проте є план, покрівельний план, план покрівлі в проєктах. Все детально показано, також розташування прив'язки, не просто схематично, а саме де має бути розташоване снігозатримання. От цей план, цю деталь проєктів ми також окремо розглянемо, в чому важливість даного листа проєкта, в принципі, як і розглянемо інші вузли, інші листи проєктів goodfamilyhouse. Сподіваюся, що сьогоднішній випуск стане вам у нагоді при будівництві власного будинку. Будуйте, проєктуйте якісно і будуйте якісно. Поділіться, будь ласка, цим випуском з вашими друзями. Давайте разом розвивати український YouTube і культуру будівництва в Україні і у світі в цілому. Бажаю всім успіху, скоро побачимось. Бувайте!